Ну, якщо з командами більш-менш все зрозуміло, то питання ще були наступні. А чи зрозуміє нас собака просто, коли ми з нею розмовляємо? Ну, дивлячись, про що ви з нею розмовляєте. А справа в тому, що якщо ви з нею прям ведете бесіди про погоду, то собаці плюс-мінус все одно. Ну, тому що вона все одно вас не розуміє. Ну, вона розуміє, що ви до неї звертаєтесь, що у вас гарний настрій, що щось там прикольне відбувається, да, тому що ви спілкуєтесь, не більше. Якщо ви з собакою вчите слова, типу там м'ячик, іграшка, котик, пташка там або ще щось, то, звісно, тут треба буде або лишати ті, або знову ж таки перевчувати на нові. Іншого варіанту, в принципі, немає. Ось. Але є ще одна така хитрість, що можна зробити, щоб поскоріше це все вивчити. Історія заключається в тому, що так само я даю, в принципі, своїм клієнтам на уроках як одне із базових умінь, що людини, що собаки. Для людини потрібно вчитися, якщо людина не вміє, виражати свої емоції. Що мається на увазі? Якщо ви по життю досить спокійна людина і кажете, ну, там, типу, молодець, ну, не знаю, там, супер, кажете, ні, не можна, ай-яй-яй, і ось таким голосом, то вам треба перевчувати себе. Собака вас не зрозуміє. Точніше, вона вас зрозуміє, але трохи згодом. Але якщо ви введете емоції, собака буде розуміти ваші емоції, а не слова. Ну, дійсно, вона буде чути і якісь слова. Але, що дуже важливо, завдяки емоціям ви зможете собаці донести будь-що по факту. Що мається на увазі? Наприклад, ви російською мовою казали собаці, там, молодець, супер, ти у мене красавчик, ти там класна собака. Скажіть те саме тією ж самою емоцією, тільки українською мовою. Ти супер, ти у мене класний, ти найкращий пес в світі. Що робить собака? Вона зчитує вашу емоцію, розуміє, що це таке, тому що ви ще раніше колись її вчили, да, що ви радієте, що це круто, що це щось значить, не знаю, смаколик, іграшку, обнімашки там і все таке інше. Все, не потрібно додатково вчити новим словам. Те саме з негативною емоцією. Якщо ви скажете досить суворо, там, не можна замість нельзя, реакція буде та сама. Звісно, не вимагайте від собак якихось неймовірних висот.
Тобто це не значить, що якщо ви скажете «не можна» собаці, вона повинна, не знаю, там, з 50 раз 50 відмовитись від того, що ви, наприклад, сказали їй не можна. Це тварина, у неї був досвід в плані звуків, да, у слові «нельзя», і дійсно вона може переплутати. Тобто покажіть, що значить не можна тепер. Але завдяки емоціям собака зрозуміє дуже швидко. У мене на моєму прикладі це відбулося з конкретно моєю собакою. Ну, у нас взагалі з цим нема питань. Він у мене, в принципі, на емоціях вихований, тому я можу сказати, не знаю, будь-яке слово там «бігемот», і він такий, що сталося, що щось такий голос дивний, ну, десь так. Ну, а можу сказати, там, не знаю, ой, килимок, стеля, там супер дзеркало. Він подумає, що я його хвалю, і буде радіти цим абсолютно стандартним словам. Тому, ну, знову ж таки, для побутових варіантів виховання це ідеальна історія. Для варіантів якихось там для спорту, як ми вже казали, там трохи інакше. Але саме цей метод, це я вам так, да, по секрету <laughs> якби розповідаю, для того ж, ну, для виховання не тільки для того, щоб перейти на іншу мову. Це просто ідеальний варіант для того, щоб собака вас розуміла. Будьте емоційними, будьте веселими, будьте зрозумілими собаці, щоб собака не думала, що ви хотіли сказати цим словом, а почула емоцію і одразу стало все ясно.